І залетіли ми в режимчик під назвою Steal a Brainrot. І уже, уже хтось хоче в мене щось стирити. Йо-моє. Тільки зайшов, а уже мене пробують обікрасти. Кстати, давай-ка, давай-ка щас ми цього чувака отако з тобою отсюда виженемо. Нам би бажано його витягнути, але знову ж таки, дивись, у нас вебслінгер через п'ять секунд буде. І ось така в мене файна кількість брейнротів нових. Але, але, я буду прям, знаєте, таким гавнюком. А чому саме гавнюком? Тільки перед цим всім, давайте, знаєте, що я зроблю? Я ось по приколу просто візьму і відкрию. Відкрию ось своїх е- брейнротів. Подивлюся, що нам випаде. О, дивись, ворюшка появився, да? Обкрадати мене тут рішили. Так, і в мене ще є ось такий lucky block. Давай також що з тобою відкриємо. І в принципі в мене є Т Т Сахур. І це означає лише те, що. Е- кстати, підписник. Давай підписнику дамо. Давай реально йому дамо, що він хоче. Отакого. Ой, йо-моє, случайно йому ляпуху накинув. <laughs> Отакого. Написала йому: бери, що хочеш, бери, що хочеш. О, так, давай-ка оцього чувака ми якось отако танцюльками. Танцюлечками. Його треба прямо отсюда би отакого вигнати. Вигнати, щоб він просто нам, друзі, з вами не заважав. Тому давай-ка щас покину тут турельку. Сразу. Кстати, у нас там, походу, ще й має база відкритися. Халепа, халепа прям кепська, пацани. Начинаються, починають мене обкрадати. А, чувак, дивись, вибіг. Вибіг, але <laughs> йому просто взяли і помішали. О, чувак вкрав, чувак успів украсти. Ладно, хорошо. В общем-то, робимо ребітха. І тепер для наступного ребітха нам потрібен новий брейнрот. Кокофанто Еліфанто. Це ось брейнрот, якого в мене тільки що встирили, стирили, стирили гавнюки. Е, хорошо, а що в мене є взагалі із цього всього? Що в мене по грошах? У мене по грошах один мільйон баксів. Е, давай-ка подивимося, в мене, по ідеї, повинні бути оці спінчики. Да, в мене є, чуваче, три спіна. Тому давай, давай крутити, дивитись, що нам випаде. Випадає нам з тобою сто сімдесят п'ять тисяч. Давай-ка наступний спін. Випало сразу, бачу, вісімсот тисяч, тому що знизу мені вже добавило. І останній спін нам, друзі, приносить двісті тисяч баксів. Ну, насправді, так собі, так собі, якщо чесно. Надіявся на щось, щось ліпше. Так, що у нас там? двадцять дев'ять секунд. Там двадцять дев'ять секунд. О, дивися, пацани вже сюди і копії свої закидають. Я теж закину, пожалуй-ка. Пожалуй-ка, я теж закину. Можливо, обкрадемо щас, типа. Що в нього? тринадцять секунд. По-любому. По-любому, зараз ми його обкрадемо. Так, чекай, знаєш, я пропоную? Поставити йому тут турелечко. А, ну тут чувак теж поставив, я бачу. Чувачок теж тут поставив. Давай-ка, я теж хочу його забрати, чекай. Це мій брейнрот взагалі-то. Чуваче, диви, диви, що робить. <laughs> Ха-ха, він тось, Відтоді взагалі ніхто його не вкрав. Ладно, всі пожадничали. Бо реально, це мій брейнрот, в мене його вкрали, я хотів його собі просто забрати. Ось в чому прикол. Ну ладно. Е, що в нас є? Кстати, бачу, в когось база відкрилася. Е, Драгон. Драгон це, кстати, наш підписник. І ну, в підписників как будто би я взагалі не хочу красти. От реально. Взагалі не хочу красти, тому давай-ка будемо потихеньку собі все-таки скупляти брейнротів. Ой, Райно Тесторіно, Бомбаміні Гусіні, і на остальних брейнротів у мене вже не вистачає просто грошей. Так, ну в принципі, два брейнрота ми собі таки і купили. Так, хтось у нас тут в інвізі. О, давай-ка закриємо, закриємо базу, збираємо свої шехелі і треба щось собі таке прикупити цікаве. Уху-ху-ху-ху. Чуваки, а що ви робите? А що ви реально робите? Чекай, там якийсь... Це підписник? Ні, це взагалі не підписник. Чекай, я хочу оцього брейнрота, вісімдесят лямів. Бабаріні, ляпаліні, щось таке, да? Let's go, let's go! Тікай, тікай, Дензо, тікай, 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 тікай. О, не успів! Ви реально, реально не успів, це жесть. <laughs> Прям під базою. Він мене догнав прям під нашою базою. Я його майже заніс. Він пише там бро, бро. Опа, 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 опа. Так, ну ладно. Хай хоча б наш підписник собі його забере. Хай краде. Хай краде, хай забирає, в принципі, давай-ка. Давай-ка ми позабираємо свої гроші. Дивись, в мене є п'ять мільйонів. Как будто би, как будто би, да, за п'ять мільйонів можна собі придбати досить якогось цікавого, непоганого брейнрота. Опа. А, тут буквально на секундочку в когось відкрилася база. А це підписники. Це, слухай, це, це, це все підписники. Тут в основному усе лобі в підписниках. Так, хтось знову все біжить, дивися. <laughs> Так, чекай, давай-ка оцю турельку ми поламаємо з тобою. І оцього Кокіфанто Еліфанто я би собі би, кстати, би забрав би. Тік, понесли, понесли, понесли. І Кокофанто Еліфанто у нас є на базі. І дивися, у нас все є буквально для ребітха. Тепер нам залишається лише зібрати двадцять п'ять мільярдів. І... Так, а мені цікаво, а зверху? Ну, зверху в мене є місце його забрати. Я би, знаєш що? Ну ладно, хай, в принципі, з цієї сторони стоїть цей брейнрот. Ось у нас якийсь чувак зайшов, у нього прям досить такі цікаві брейнротики є. Давай-ка ми на всяк випадок поставимо собі турельку, тому що все можливо. Підписники підписниками, але обікрасти мене також, друзі, можуть. Тому до цього потрібно також бути готовими.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, е, що я хочу купити? Я щось хочу купити, правда не знаю, що поки що я хочу. О, шеф Абракадабра. О, Оце мені надо. Так, чуваче, іди погуляй. Ось дивись, той самий Зара. Він. У мене грошей нема, да? А, ні, в мене гроші є. У мене гроші є, і горілу я собі, кстати, друзі, забрав. Так, і підписник нас заніс до своєї бази. Ой. Також і хоче він, щоб ми подивились на його брейнроти. Ладно, давай просто подивимося, що в нього взагалі цікавого є. Ну, ось його є прикольний брейнрот. Він на ньому ще, кстати, пригає. Е, ось є класний брейнрот теж із зачаруваннями. Так, сорок шість мільйонів, тридцять сім мільйонів, двадцять мільйонів. Тралалео, тралала. Цікаво ще подивитися. Так, що в мене там по моїй базі? А, дев'яносто секунд, чу, слухай. Ще прям купу часу. Тут що в нього? Диви, сто мільйонів брейнрот є, сімдесят п'ять мільйонів, сорок два мільйони. А цікаво, що в нього на самому верху? А, ну, слухай, тут не так уж і круто зверху. Я думав, я думав, що в нього тут зверху будуть самі-самі дорогі брейнроти, які в нього тільки можуть бути. Але, в принципі, знову ж таки, да, база в нього прям реально солідна. Тому збираємо капусту, збираємо капусту і let's go собі купляти якихось, якихось челіксів. Так, він вийшов, в принципі, і зайшов якийсь е, другий, другий чувачок. Також треба не забувати і подивлятися на другі бази. Так, це в нас хто? Це в нас Зара. Це той, що нас тоді ото, це той, хто нас тоді ото ловив, да, знаєш? Хорошо. Давай-ка в інвізік сразу втечемо. Інвізік, е, це у нас хто? Якийсь Мімірік. Ага, це підписник. Слухай, в основному ті підписники позалітали, а своїх вроді не хочеться обкрадати. Реально. Може по приколу? Реально, може по приколу просто пробувати вкрасти і якщо то я йому верну. А, ну тут, тут я можу і так зайти. <laughs> Без ніяких проблем. Опа. А тут в пацана база відкрилася. А, кстати, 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 я би знаєш, що би провірив би? Вроді як є зараз баг, що можна перелізти просто через забор і як будто би сейвово досить вкрасти якогось брейнрота. Так, що у нас там по брейнротах? Вроді, вроді поки що пусто. А що в мене взагалі із ребітха нового появилось в магазині? А, Rainbow сабля появилася, чуєш? Імба? Реально імба. Так, оцей слеп можна, в принципі, оставити. Оцей можна прибрати з автобаю. Медуза норм, е, бомба танцювалка теж, в принципі, ок. Е, інвіз, оце турбо можна прибрати, в принципі. Пчелина атака хай буде, ну і, в принципі, все остальне хай у нас собі залишається. Тут усе підписника хочуть обтирити. Мені оце цікаво було провірити. А тут теж хтось турельки понатикував. А що у нього по базі? сім секунд. Ну давайте, давайте його засейвимо, не знаю. Давайте не будемо давати іншим у нього все обікрасти. Бо у нього там вроді по брейнротах прям не, не, не супер, да, супер-пупер. Але знову ж таки, щось тут в нього є. Так, дивіться, мені потрібна була двохетажна база. Я хотів провірити, чи можливо в соло взагалі залізти на самий верх. Тут, типа, основна складність в тому, що ти коли крадеш брейнрота, тобі потрібно сейвово залізти отаку, типа, сюди. Але в мене це, слухай-ка, якось не особо получається. Можливо, просто я нуб. О, Слухай, заліз. Тепер ми залазимо ось сюди, і по ідеї. А, ну, я каряву поставив турель. Каряву, треба її переставити. Типа, от не отак, а щоб вона поставилася саме на таблички, поняв? Ось в чому прикол. О, отако. Оце правильно ставити. По ідеї, коли ми украли з вами якогось певного брейнрота, ми вилазимо наверх і після цього сюди. І потім просто бемс і побігли собі по своїм ділам. Кстати, тут ось брейнрот біжить міфічний. Давай-ка собі ми його заберемо, і як будто би тут ось пацан сидить, якого треба було би атакувати нам. Кстати, в нього база відкрилася. Чекай. А, в мене же ж появилась сабля. Що робить сабля? А, вона пришвидшує. О, так давай протестимо. Ось дивись, в нього є ТТ Сахур. ТТ Сахур. А, так в мене там теж щось крадуть. Халепа. <gasps> Крадуть? А, нормально. Засейвили базу. Мою базу засейвили, пацани. ТТ Сахура несем. А, ну мене хочуть вкрасти Кокофанто і Еліфанто. В принципі, нічого дивного. А, і турелька в мене просто пропала. Поняв, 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 поняв. Так, треба срочно бігти свої, свою базу сейвити. Бо мене щас просто, просто. Оцей кукумбер хоче об- обікрасти. Так, по фастіку, по фастіку, по фастіку. Зачиняти треба базу. Срочно зачинити треба базу. Так, ставлю турельку. Не успів, не успів. О, закрили. Закрили базу. Хорошо, отлично. А, так ти поняв? Оцей слеп, він, виходить, не стакається. Ммм. Так, чуваче, ти там особо не балдій. У мене є ось така штучка. Спочатку отакого його шотаємо, притягнули і отакого просто витягуємо із цієї бази. І сразу тако бемс, ляпухаємо просто, щоб не втикав. Так, там пацана база відкрилася, закрилася. Е, треба, треба якось протестити. Так, підписник щось пише: "Ден, поможи". Е, в чому саме? Так, о, кстати, міфік вибіг. Кавалло віртуозо. Забираємо. Так, у мене усі крадуть. А, ну, хорошо, хорошо, якщо що, я тобі поможу. Так, в принципі, в принципі, ок. Так, тут якийсь чувак ось, до нього заліз. І давай-ка, давай-ка ми щас його отсюда тако бенс і витягнемо. Ой-ой-ой, щось прям зажувало. Зажувало пацана. Так, а що по брейнротах? Треба теж ж не пропускати, бо може щось і справді вийти толкове. Так, до нас уже хтось тут прибіг. Давай-ка зберемо бабки. База відкрилася, базу відразу же ж і зачинили, в принципі. Хорошо, опа, восьміног. Чи надо він мені, питаннячко таке? Ну, даже не знаю, що чесно. Ладно, давай візьмемо. В принципі, поки що, поки що в мене немає прям супер файних брейнротів, тому дякую і на цьому. Так, а що ребіт нам дасть нового? Цікавого? Е, якийсь laser cape. Що це за laser cape? Чесно, я без поняття. Без поняття, що це може бути таке цікаве. Але я би от реально, що би зробив би, я би, можливо, би зайшов би в якесь інше лобі для того, щоб знайти якихось прям зажиточних пацанів і спробувати їх обікрасти. Тому що я зробив ребітха, і в мене прям супер якихось цінних брейнротів особо таки то й немає. І як будто би для мене це самий такий швидкий і вигодний шлях, щоб Назбирати. Скільки там мені потрібно? двадцять п'ять мільярдів. Так, слухай-ка, я зайшов на якусь базу, ніж на якусь закрите лобі, і тут. А, ну пацан лівнув, пацан просто вийшов. Жесть. Ну тут така була база. Я думав, що він просто стоїть в АФК і не дивиться. Аби і справді в нього вона була відчинена, я би прям міг би супер сильно збагатитися. Тому давай ще пошукаємо. Тут база була просто в три етажі, і там було дуже-дуже дорогоцінні брейнроти. Так, ну і що ж, в принципі, в принципі, залетіло ми в якесь лобі, і що я бачу? Кого тут можна обікрасти? Ось вроді такий непоганий пацан, да? Как будто би зажиточний. Давай-ка насамперед ми зачинимо свою базу. І що тут? Ого, так слухай, тут пацанчик как будто би прям, прям має досить непоганих брейнротів. Треба буде взяти на замітку, якщо що, то в принципі його обкрадемо. Так, давай-ка юзнемо інвіз і обдивимося, в кого що є цікавого. Так, тут база буде дуже довго зачинятися. Тут, как будто би, поки що супер, супер нубські брейнроти. Це зайшов ще один наш підписник. Е, опо. А тут как будто би, как будто би, щось би і підтирив би. Так, це в нас що є? Тралалео, тралала. Оцього пацана можна реально. Оцього можна пацана прямо обікрасти. А що в нього там зверху? Чекай, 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 чекай. А так в нього база ще через п'ятдесят секунд відкриється. М-м, давай-ка відразу ми з тобою попробуємо пролізти. Поставити нам турельку, так як потрібно. Давай-ка якось отако, мабуть. О, кайфи, кайфи. Е, тепер, дивись, нам потрібно з тобою закинути сюди ілюзію і відразу, в принципі, сховатися в інвізі. Все, ну і тепер нам залишається що? Просто дочекатися того, щоб в нього відкрилася база. Та й в принципі, в принципі, як будто би буде дуже-дуже хорошо. Так, чотирнадцять секунд, тринадцять, дванадцять, десять, дев'ять. О, кстати, а він ще й нубіто, поняв якийсь. Прям реально нубіто. Опа, дивися, він його відштовхнув. Мені тепер залишається його, його лише щас вчасно. Вчасно підловити, але не успів. Реально просто не успів. Але таке відчуття, що ми його прям реально зможемо дуже файно обікрасти. Так, тут уже у нас хтось сидить, хтось сидить, уже моніторить нашу базу. Тому давай-ка, давай-ка ліпше ми поставимо собі турельку на всяк випадок. Бо все може бути, мене можуть і свапнути. Опа, релю, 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 ре. Давай-ка ми собі його заберемо щас. Попробуємо, по крайній мірі. Так, в мене є медуза. Так, как будто би отакого просто. Опа. Так, чуваче, чуваче, чуваче. Не успів, да? Ні, не успів. Просто, просто не успів. Так, кстати, я за свою базу забувся вообще-то. Ось, пацан уже сидить. Уже сидить, і він не може просто вкрасти мого брейнрота. Бо в мене база була зачинена. Так, а що, а хто, а хто це там, там взагалі такий? А, ось його її база. Поняв. Тоді давай-ка отако в капканчик тебе, чуваче, і просто витягнемо, витягнемо до іншої бази. Так, що у нас тут? Скільки по, по часу? двадцять секунд, чуваче. Как будто би, как будто би можемо ще зробити грязюку. Дивися, залазимо сюди, тако, ставимо таку турелечку. Нам би капканчики. Що там по часу? п'ять секунд. Ні, ну не успіваю. Просто, просто не успіваю. Давай-ка її просто відкинемо щас. Е, що в нього з файного? Давай оце візьмемо. Я просто хочу протестити, чи вийде в мене взагалі таким чином красти брейнрота. Так, ось дивись, я заліз. Ми залазимо тако наверх. Йо. Ну тут ще треба, знаєте, наловчитися. І наловчитися правильно вилазити з цими брейнротами, бо щось як будто би безуспішно, да?
Дивися, коли ти маєш брейнрота в руках, ти його особо і не можеш запригнути високо. Ладно, побігли. Побігли, побігли, по фасту. <laughs> Крадемо, крадемо очередного брейнрота собі на базу. Такс, давай-ка зберемо капусточку. Що в мене? Один, один лярд немає? Ні, лярда ще не заробила. Треба двадцять п'ять мільярдів. Я шибу. Де скільки взяти бабла? І брейнроти як будто би прям вообще дуже-дуже погані виходять. Чуєш? А давай, знаєш, що попробуємо з тобою зробити? Давай, може, якийсь крафт зробимо. Дивись, у мене є ось такий восьміног. Ми ж його можемо з тобою, в принципі, тако запихнути сюди. М-м, що у нас ще є таке цікаве? Можна оцього бобріто взяти. Також його можна сплавити. Так ось на бемс закидаємо. Е, що в мене ще є таке? Так, так, так. Бомбардіні гусіні, як будто би і жалко. Но давай візьмемо, хорошо, цього носорога. Так, чекай, закрить базу. Давай беремо носорога, заносимо його також сюди. Бемс. І залишається нам з тобою ще один якийсь любий брейнрот. Хто в мене самий-самий хужий, це Бомбаніто Гусіто. Тому let's go, let's go, чуваче, ми тебе занесемо сюди. Кстати, дивися, дивися, що я бачу. Дивися, що я бачу. Я бачу халявного брейнрота, тому тиримо, тиримо, тиримо. Під шумок! Не успів, не успів, йо-майо. Просто оцей чувак його взяв і засейвив. Ну, ладно, ладно, давай-ка подивимося, що я можу взагалі запустити і зробити. А, ну, слухай, авокадо, авокадо горіла якась, да? На ню шанс прям, ну, супер мізерний, проте є досить великий шанс вибити оцього піпі ватермелон. Ну, ладно, ладно, надіємося, надіємося на краще, що нам щось, щось хороше випаде. Так, е, знаєш що? От, от знаєш, що мені надо? Я впевнений в тому, що мені треба купити прям велику-велику кількість капканів. М, і ще мені потрібно, я, я зрозумів, ось отака штучка. А, в мене місця нема. В мене просто немає місця. Хорошо, значить, ставимо трапчика, ставимо трапчика. Треба поставити турелечко десь отут того отако. М, що би мені ще зробити? Я би закинув би сюди ілюзію, телепортувався би. Давай-ка отако просто розставимо велику-велику кількість капканів і спробуємо щас його просто взяти, оцього пацана, і задовбати конкретно. Дивись, в мене є ось такий станчик, в мене є отака штучечка. Ми можемо його... А, так ті просто лівнув. <laughs> Ми заставили пацана лівнути, це жесть. О, кстати, блуберіні, октопузіні я би собі би забрав би. Так? А, не успів. А, зато підписник успів забрати, чуєш? Так, мене починають обкрадати. Треба срочно зачиняти свою базу, бо вже глаз поклали, на, на мого кокофанта елефанта. А нам його провтикати прям вообще не можна, тому що цей брейнрот нам потрібен з тобою для наступного ребітху. Ну і що ж, друзі, якщо вам сподобався даний відос, то звісно ж підтримайте його своєю вподобайкою. Також не забувайте підписуватися на мій канал, і також в мене є ще й телеграм-канал, де я часто влаштовую розіграші і запускаємо крафтіка. А з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.